Продається дерев'яний житловий будинок у селі Стара Котельня, у тихому та мальовничому місці з чистим повітрям і великою кількістю зелені. Будинок має три просторі кімнати, загальну площу сімдесят вісім квадратних метрів, утеплений та доглянутий, виконано косметичний ремонт, залишаються меблі, тому будинок повністю готовий до проживання. Опалення пічне, грубка, яка добре тримає тепло і забезпечує комфорт у холодну пору року. Дах шиферний у хорошому стані. Проведена електроенергія з трифазним лічильником, що зручно для підключення господарського обладнання. На території є власна криниця з постійною подачею води. На подвір'ї розташовані сарай та літня кухня, які можуть використовуватися для господарських потреб, так і облаштування додаткових приміщень. Земельна ділянка приватизована, площею двадцять п'ять соток, велика, рівна та простора, з фруктовим садом, що створює затишок і можливість вирощування власної продукції. Територія дозволяє облаштувати зону відпочинку, город або додаткові будівлі. Зручний під'їзд, спокійна вулиця, приємні сусіди та гарна екологія роблять цю пропозицію чудовим варіантом для постійного проживання, дачі або заміського будинку для всієї родини. Ціна сім тисяч доларів. Торг можливий. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові оголошення.